В архівах людської Д Н К сучасними генетиками знайдено безліч свідчень біблійної історії. На основі аналізу мітохондрій Д Н К доведено, що всі люди на землі мають одну прамаму, як і сказано в Біблії. Інформація, записана в Д Н К, каже, що вся людська раса пішла від однієї сімейної пари всього шість тисяч років тому. Д Н К у всього людства виявилася практично однаковою, і генетичних відмінностей у людей дуже мало. Тому люди різних народів можуть схрещуватися і народжувати плодюче потомство. Це підтверджує біблійну історію. Бог створив один людський рід. Геном людини говорить, що різні групи людей не могли виникнути від різних звірів або від Н Л О. Саме Д Н К людини, а не тварини, дає нам здатність мислити, передавати слово, будувати церкви, ходити по місяцю, а не поїдати бліх один у одного, як шимпанзе.